Щоп'ятниці від 19 серпня 2022 року в середмісті Хмельницького збираються рідні полонених і зниклих безвісти українських військових. З прапорами та плакатами в руках вони приходять на мирну акцію «Поверніть героїв з полону». Сьогодні 140-й раз.
Тоді ми гуртувалися, і це нам давало можливість вижити.
Як і зараз, говорить про акцію «Поверніть героїв з полону» її постійна учасниця хмельничанка Тетяна. Сина азовця з російської неволі, розповіла, чекає 35-й місяць.
Це дуже довгий проміжок життя. Для мене тут довгий, а я не уявляю, як для наших хлопців там.
Кожного тижня тут збираються представники різних підрозділів.
З кожним разом, на жаль, на цьому майданчику нас стає все більше і більше. Ми ніколи не втратимо віри і надії, що наші рідні повернуться додому.
Тому продовжує приходити на акцію, каже одна з 200 її учасників хмельничанка Наталія.
Завтра, 12 квітня, 3 роки, як син попав в полон з заводу Ілліча. Це одні з перших захисників, які потрапили в полон.
Сьогоднішню акцію, зі слів військової Анастасії з Бердянська, присвятили морським піхотинцям.
12 квітня 36-та бригада офіційно потрапила в полон. І цей день є
Також нагадую, що
саме отчотом від того, скільки наші морпіхи в полоні.
Додає, вони її побратими.
це свого роду така арт-терапія, де матері і дружини в полотні, у фарбах висловлювали всю свою біль, яку вони
Я довго просто була з ними. В нас просто був дуже згуртований колектив. Ми довіряли один одному завжди, підтримували. І обов'язок мій зараз їх виборювати.
Наступна акція на підтримку полонених і зниклих безвісти військових відбудеться в місті в п'ятницю 18 квітня. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.